Друзі, наш муравейчик знову привіз всіх на город, бабуся, я та дружина. Кожен займався своїми справами. Я там на обміжку, де воно виноград, там наш парканчик, там виросло два граба великих дерева, а вони ж мені не треба на городі. Я взяв пилочку, секатор, все позрізав. Зібрали ми сьогодні і помідори тут, бачите, ось у відрі одному. Різні тут сорти, різні помідори. От ось інше відро, теж різні помідорчики. Два бурячки, капустинка, кабачки. Ось у мішку десь півтора відра огірків. Якби ж частіше приїжджали сюди на город, а то вже, бачите, і жовпляки такі поросли. Ну, ми їх теж любимо. От, будемо і солити, і їсти. Так, що ж саме цікаве, так це ж наша <laughs> ожина. Ну, це ожина чорна малина така, бачите, вона меншенька. Ну, нормальна, як би сказати, так? Звичайно, звичайно. А ось таку я люблю. Там у нас вон під парканом в кінці росте отака ожина гігант. Назвемо так, да? Дивіться, які крупні ягоди. Вона ще наполовину поспіла, да? Але вже попадаються отакі гарні ягоди. Бувають ще більші, як горішки. О, вони дуже сочні, смачні і запашні такі, кисло-солоденькі, мені дуже подобаються. Ну, отак.